У нас все добре, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо добувати газ. Весь колектив зараз такий вмотивований на те, що потрібно виконувати свою справу. Тому в такий складний час я побачив, наскільки люди можуть бути сильними, як швидко вони можуть внутрішньо мобілізуватися, стати єдиними. Багато негативних емоцій, переживань дав дуже близьке роз, розміщення окупанта біля наших виробничих об'єктів. Нам прийшлося тоді нелегко, але, але ми, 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 ми це перебули, ми перемогли на цьому напрямку. Ми не зупиняли об'єкт на жодний день. Наші працівники е, живі, здорові, продовжують працювати, працювати натхненно. Я думаю, кожен працівник живе двома речами: сім'я, безпека сім'ї і робота, безпека країни, енергетична безпека країни. В країні хлопці в З С У. Абсолютно наш президент і хлопці в З С У, які зараз активно нас захищають. Все це, це наші тепер супергерої, це, це круто, нам є ким пишатися. Я мрію, я мрію, що ми переможемо. Ми обо-, я знаю, що ми переможемо. І а мрію про те, що після перемоги ми почнемо розширятися активно. У нас будуть впроваджуватися нові проекти.